Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Сьогодні мова йтиме про трансформацію тіла. Я розповім вам про неї на прикладі трансформації моєї дружини. Опишу весь цикл від набору м'язової маси і до сушки, а в кінці відео поділюсь з вами її результатом. Трансформація тіла – це процес, під час якого людина свідомо змінює склад свого тіла, включаючи рівень жирової та м'язової маси, щоб досягнути бажаних фізичних та естетичних результатів. Цей процес зазвичай включає силові та кардіотренування, корекцію харчування, зміни способу життя та психологічну підготовку. Трансформація тіла може мати різні цілі: покращення фізичної форми, збільшення м'язової маси, зниження відсотку жирової маси, покращення спортивних показників або, наприклад, підготовка до спортивних змагань. Будь-яка трансформація починається з аналізу початкового стану і реального розуміння обставин, чіткої постановки цілей і їх виконання. В нашому випадку 48 кг, 155 см, ціль – підготуватися і виступити на змаганнях з фітнес-бікіні через 8 місяців. Все максимально коротко і зрозуміло. І ми почали працювати. Перший етап нашої трансформації – це етап набору м'язової маси. Він у нас складався з двох частин. Перший – це повністю увійти в режим тренування і харчування, і він тривав 2 місяці. Другий – це робота над відстаючими м'язами. А такі у нас були – це дельтовидні м'язи, біцепси, тріцепси та сідниці. Програма тренувань на початкових 2 місяцях виглядала по принципу «тяни, штовхай ноги». Про них я вже робив окреме відео, рекомендую подивитися. Далі ми додали ще один тренувальний день і розділили наші тренування по частинах. І залишили його сталим на протязі всього періоду підготовки. І виглядав він наступним чином. Перше тренування – це тренування спини, задньої частинки плеча, біцепса. Друге – це тренування ніг, третє – це тренування дельтовидних м'язів, грудних м'язів та тріцепсів. І четверте – це тренування біцепса стегна та сідниць. Харчування на цьому етапі було доволі простим і складалося з 4 прийомів їжі. І передбачало один чітміл, один раз в тиждень. Не відміняло ніяких святкувань, зустрічей, день народжень і так далі. Коротше, ніяких обмежень. Співвідношення макронутрієнтів виглядало наступним чином: 1,5 грами білків, 4,5 грамів вуглеводів і 1 грам жиру на кілограм маси тіла. Основна ціль такого раціону було, щоб харчування було максимально різноманітним і приносило максимум задоволення. Інша ціль – це знайти продукти, які легко заходять, смакують і не приносять ніякого дискомфорту для травної системи, щоб ми їх могли використати на завершальній стадії нашої підготовки. В результаті цього набору ми набрали до 52 кг. На початку у нас було 48.
Далі в нас почалось найцікавіше. Це підготовчий етап сушки, мій улюблений, тому що він у нас доволі таки продуктивний. Він у нас почався з січня і тривав до середини лютого. Тренування у нас були стабільні без змін. Додалося 35 хвилин кардіо на день. А для простоти реалізації ми придбали кардіотренажер додому, щоб кардіо було простіше робити, і воно було у нас завжди в доступі. Співвідношення макронутрієнтів виглядало наступним чином: 1,8 грама білків, 5 грамів вуглеводів і 1 грам жиру на кілограм маси тіла. Все ще 4 прийоми. Всі спонтанні святкування і зустрічі ми забрали. Натомість старалися дотримуватись збалансованого раціону. Передбачався у нас також один чітміл раз у 2 тижні, це переважно були суші. Ціль цього етапу 100% перейти на високу активність, дати організму зрозуміти, що він забезпечений їжею і може віддавати нам жир. І за цей період у нас вага знизилась з 52 до 49 кг. Підшкірного жиру стало менше, м'язів стало більше і загальний вигляд покращився. І ми почали початкову фазу сушки. Вона в нас тривала з середини лютого і до початку квітня. Тренування у нас були без змін. Кардіо ми збільшили до 45 хвилин на день. Макронутрієнти виглядали наступним чином: 2 грами білків, 4 грами вуглеводів і 1 грам жиру на кілограм маси тіла. Чітміли ми замінили на протеїнові батончики без цукру і з низьким вмістом жирів. Ми їх вживали 2 рази на тиждень після важких тренувань, після відстаючих груп м'язів. Вага у нас знизилася до 47 кг, і це були зовсім інші 47, ніж ті, що були на початку. В принципі, на цьому етапі можна було б уже завершувати, якщо справа стосується форми для повсякденного життя. Але в нас була ціль виступити на змаганнях. І ми почали шукати турніри, на яких могли б виступити. Знайшли, зареєструвалися і почали наступну фазу сушки, а саме активну фазу. Вона у нас складалася з двох етапів. Перший етап у нас почався 5 квітня і тривав до 1 травня. Ціль була максимально проста – спалити весь жир і зберегти м'язи. Тренування у нас були без змін. Кардіо ми робили 2 рази на день по 35 хвилин. Харчування виглядало наступним чином: 2 грами білків, 3,5 грами вуглеводів і 1 грам жиру на кілограм маси тіла. Один протеїновий батончик раз у тиждень. Вага у нас знизилася ще на 1 кілограм. І це було дуже чудово. І ми почали наступну фазу. Вона в нас тривала від 1 травня до 12 травня. Тренування у нас були без змін. Кардіо ми збільшили до 40 хвилин 2 рази на день. Харчування також трішки збільшили, а дещо врізали. 2,2 грами білків, 3 грами вуглеводів і 1 грам жиру на кілограм маси тіла. Забрали протеїнові батончики. Вага ще знизилась на кілограм, і ми були дуже задоволені, тому що ми були вже у змагальних кондиціях. До кінця цього етапу ми використовували різні продукти. Отримали білки, жири та вуглеводи з різних джерел. Це десь 6-7 джерел білкової їжі, 5 джерел вуглеводів, а також 1 грам жиру ми отримували з 7-8 джерел жирів.
Пам'ятаєте, на початку підготовки я говорив, що нам потрібно знайти найкращі продукти, які нам підходять. Так от, ми такі знайшли і почали завершальну фазу сушки. Вона у нас тривала від 13 до 26 травня. На цей період у нас припадало двоє змагань. Одні 19, інші 26 травня. Тренування у нас було без змін. Єдине, їх треба було адаптувати під перші змагання. Перші змагання у нас були 19 травня, а підготовку безпосередньо до них ми почали раніше, 13 травня. Від понеділку до четверга харчування у нас виглядало наступним чином. Білки 2,5 грами, вуглеводи 2 грами і жири 1 грам на кілограм маси тіла. Це переважно монопродукти, які ми знайшли на попередньому етапі, так як змоги готувати у нас не дуже було через брак техніки, тому у нас харчування було максимально простим. Від понеділка до четверга ми зробили 3 тренування і 4 кардіосесії. В п'ятницю у нас стартувала загрузка. Харчування виглядало наступним чином. Білки 1,3 грами на кілограм маси тіла, жири 1 грам на кілограм маси тіла, вуглеводи в п'ятницю 200 грам, в суботу 330 грам і в неділю 200 грамів. Це був такий рефіт перед змаганнями для того, щоб м'язи наповнити, щоб себе нормально почувати. Ціль була показати десь приблизно 85-90% від піку форми, яку ми маємо показати на наступних змаганнях. Після того, як ми виступили, отримали певний результат, зробили певні висновки і почали готуватися до наступних змагань, які були через тиждень. Перед цими змаганнями ми зробили 3 тренування, 2 кардіосесії по одній годині. Харчування від понеділка до четверга в нас виглядало наступним чином. 2 грами білків на кілограм маси тіла, 1 грам жиру на кілограм маси тіла і 2 грами вуглеводів на кілограм маси тіла. Станом на зараз ми досягнули такого результату, і я ним на 100% задоволений. Більше деталей про ці всі процеси і наші результати на змаганнях ви можете побачити на каналі Мій фітнес щоденник. Запрошую вас підписатися і подивитися. Якщо вам цікаво відео такого формату, то залишайте свої враження у коментарях. Постараюся в майбутньому частіше з вами таким ділитися, тому що трансформацій багато і є про що розказати. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!